Пане Андрію, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз і які пункти заблоковані і досі?
Ну, власне, нічого не змінилося від ранку, коли м, після десятої години за київським часом почали м, дії на території, на території Польщі з блокування руху. Ну, в першу чергу, м, учасники цієї акції е, націлені на блокування руху для саме вантажних транспортних засобів. Нагадаю, що це три е, пункти пропуску, які станом на зараз три напрямки, які блокуються. Це з українського боку Шегині, Рава-Руська і Ягодин.
Пане,
Шегі... Шегині почали блокувати по, нап... по напрямку Шегинь після десятої години, потім поновили, розпочалися такі дії на напрямку Рава-Руської і в подальшому близько одинадцятої тридцяти напрямок пункту пропуску Ягодин.
пане Андрію, а чи є терміни блокади?
Ну, власне, мені важко судити, скільки можуть тривати такі дії, але з відкритих джерел ми всі могли бачити, що представники фермерського напрямку Польщі зазначали, що вони проводитимуть такі дії до як мінімум дев'ятого березня.
А які перспективи, на вашу думку, вирішення ситуації?
Слухайте, мені складно судити, що дозволить вирішити цю, цю проблематику. Треба пам'ятати, що коли були попередні дії з блокування і переважно тоді блокували рух польські перевізники, то е, з ними вели перемовини і, і Міністерство інфраструктури Польщі, також до переговорного процесу долучалося Міністерство інфраструктури. Зараз ми бачимо, що представники фермерського напрямку Польщі, вони вимагають якихось послаблень, ну, в першу чергу це від, від свого уряду. І наскільки може вплинути Україна на цю ситуацію, ну, складно судити.